Храм Святого Сімейства, або як тут його називають, Саґрада Фамілія. І в цьому відео ви дізнаєтеся декілька фактів про нього. Архітектором храму став відомий Антоніо Гауді. До речі, храм досі будується. Коли у 1882 році собор почали будувати, у нього ніхто не вірив. Та сьогодні це серце Барселони. За планом архітектора тут повинно бути 18 веж. Наразі є лише вісім. До речі, 18 веж повинні символізувати 12 апостолів, чотирьох євангелистів, Ісуса Христа та Богородицю. Архітектор вірив у своє творіння. Коли його запитували, чому довго так будується церква, він відповідав: «Мій замовник не спішить. Він мав на увазі самого Бога». Друзі, ви лише погляньте на цю красу.